Навесні цього року ми з вами знаходилися в квітучому райському садочку. Але час плине, і ось підходить час уже підведення підсумків, серпень. На вулиці яблучка дозрівають, цей рік нетипово, надрання. Зазвичай таку картину я спостерігав десь в кінці серпня, на початку вересня. Цей рік вже на початку вересня деякі яблуні почали дозрівати повністю. Як і квітування рясне було, так і плодоношення, і дозрівання плодів теж рясне. От, питання, що робити з цими плодами? Я зазвичай роблю сік, ставлю на сідр. І ми зараз пройдемо потихеньку по різних сортах, ви побачите в порівнянні розміри яблучок, смаки, розкажу трошки про смакові якості, про колір, який вони в фазу повного достигання набудуть. Бо, як і у звичайних яблунь, у нас є ранні, середньостиглі і пізньостиглі сорти. Тому деякі вже достигли, навіть опадають з дерева, перестигли, деякі саме в соку, а треті чекають свого часу, десь на кінець вересня набудуть кольору притаманного зазвичай їм, от, смаку, якщо це їстівне яблучко. Якщо не їстівне, ми його лишимо на зиму для пташок висіти на дереві. Тобто всю красу, можливо, спробуємо побачити. Ми зараз знаходимося в садку пірамід. Минулого року почалося формування так званої канделябрової піраміди. І от як тест-об'єкт я обрав сорт Долга. По-перше, декоративний, білоквітучий, дуже рясно квітучий. І по-друге, дуже смачний ранній сорт. Ви бачите, в період достигання він виглядає як слива. От, і по кольору, і за розміром плодів. От, сорт просто казковий, смачний, можна споживати як свіжими, так і переробленому вигляді. Буквально всі форми. Це може бути і в оцті законсервоване, і варення, і повидло. Сік просто казковий. І на смак кисло-солодкий, дуже приємний. Сорт Долга. От. І виглядає доволі пристойно. Як в період квітування він виглядав казково, так і зараз. От зверніть увагу, повністю гілки всі обсипані плодами.
Милує око. Другий сорт, який я використав в садку пірамід, це умовно названий сорт рясна. Він був у свій час придбаний без назви, але відповідає повністю своїй назві рясна. Як рясно цвіте, так і рясно плодоносить. Це пізній сорт. На час повного дозрівання дуже гарно виглядає. Жовто-рожеві яблучка невеличкі, доволі їстівні. От. Але дійсно рясно-рясно, все всипано. Просто я так звану абортацію обрив, інколи роблю плодів, щоб дерево не тільки пускало свої соки на створення плодів, але і росло потихеньку. Мені треба створити, в принципі, форму, яка, ну, майже вже оформлена. Піраміда вже виглядає потужно. От. І в час дозрівання це дерево буде виглядати казково. Унікальний сорт Адірондак. Дуже гарно цвіте, а в період дозрівання дерево перетворюється ніби в ялинку, прикрашену невеликими червоними кульками. Зараз тільки-тільки рум'янець з'являється, от зверніть увагу, а в повному дозріванні виглядає яблучко червоне, але розмір уже не збільшується, це його остаточний розмір. І воно так і лишається на дереві, і потім пташки допомагають зібрати цей врожай взимку, і до весни дерево стає чистим. Період квітування, якщо повернутися до наших відео попередніх, ви побачите, ну, все рясно всипано, листя не видно. Так точно рясно буде червоніти все десь за місяць. Наступний сорт Golden Hornet. Весною квітував білим кольором. Зараз, мабуть, єдиний сорт, який має такий жовтий колір плодів. От мені завжди нагадує моє дитинство, у нас була черешня, сорт Драгана, жовта була. Один до одного по кольору виглядає. І здалека дійсно ніби висить черешня і за розміром, і за кольором на дереві. Умовно їстівний сорт по смакових якостях. Всі вони їстівні, але умовно по якості смаку. От, єдина вада цього сорту, він довго не тримається на дереві, швидко плоди опадають, частина загниває прямо на дереві. Тому період життя достиглого яблучка дуже коротенький. Але вигляд дуже чудовий. Жовтий, яскравий, насичений колір, який просто прибаблює око. Golden Hornet. Наступний сорт належить до групи плакучих форм White Jet.
Білоквітуча яблунька. Плоди в період достигання набувають такий жовто-червоний колір, яблучка невеличкі, цей рік не дуже рясно, а зазвичай все обліплено. Непримхливий гарний сорт. От єдине, що полюбляє попелиця. Десь поряд мурашник, мабуть. От, і мурахи дуже люблять заносити своїх корівок, тобто попелицю на дерево. От. Сорт неїстівний, бо ви бачите, розмір не дуже великий, от, але виглядає дуже гарно, і пташки, як і в випадку з адірондаком, допомагають взимку очистити дерево від плодів повністю. Для яблунь, як і культурних, так і декоративних, дуже характерне таке явище, як періодичність плодоношення. Якщо минулий рік все було всипано, то цей рік, ви бачите, і на попередніх сортах, і на цьому цей сорт називається голубок. Яблук не дуже багато, але ми можемо мати уяву про красу цих яблучок. Бачите, яблучки незвичайного синього кольору. Невеличкі за розміром, дуже гарно підходять для приготування варення. Яблуко варте на увагу. В період квітування це рожевий колір квітки. Дерево невеличке, ви бачите, більшість дерев тут у мене на карликових підщепах, і тому вони зазвичай 1,5-2 метри заввишки. Плюс за рахунок дуже жорсткої обрізки я тримаю їх в невеличких розмірах, бо площі не вистачає. Сорт голубок. Наступний сорт теж не обійшла періодичність плодоношення. Сорт називається, дуже відомий сорт, сорт називається Еверест. Білоквітучий, яблучка рожевого кольору, от, дуже приємні, от, теж гарно підходить для приготування варення на смак, ну, відносно кисло-солодкі, ще не повністю достигла, але доволі смачні, соковиті, з приємним присмаком, незвичним присмаком яблучка. Декілька сортів колоновидних райок. А ви бачите різний розмір, різний колір цих райок, але вони їстівні, колону тримають доволі чітко. От, звичайно, з допомогою садівника, бо треба різати постійно і не дати можливість перетворитися на кущ. І ви бачите, деякі райки досягають там 5-6 метрів заввишки. Але дивлюся, треба вже серйозну опору ставити, бо сильний вітер може і виламати.
Ці райки дуже цікаві. Це білоквітучі і є один сорт. На жаль, цей рік він абсолютно без плодів. В горщику в мене є одна форма, Аполло червона квітуча яблунька. Якщо це білоквітучі, там червона квітучі. Але тут зелено-рожеві, червоні, от, і рожеві яблучка. Різні за кольором, за смаком, за розміром. От, все різне. Навіть колір листя і то відрізняється, ніби поруч сидять дерева, живлення однакове, але тут більш хлоротичне листя, а тут, ви бачите, таке потужне, темне, от, вороняче крило, таке чорне майже. Невеличка яблунька професор Шпергель, ви бачите, плоди невеличкі, будемо казати, неїстівні. З часом вони зафарбуються в такий рожевий колір і дуже приємно буде виглядати. Але тут теж спостерігається цей рік періодичність, дерево відпочиває після минулорічного рясного врожаю. От, і плодів не дуже багато зав'язалося. Але ви бачите, як сформоване дерево, це невеличке, можна з ним робити що завгодно. Взагалі, яблуня настільки чудовий матеріал для садівника, можна створювати любі форми, і ми бачили ці форми, і піддається дерево, то і гарно виглядає. Ми з вами вже говорили про такий сорт плакучої яблуньки, як White Jet. Тепер ми перейшли до плакучого деревця сорту Red Jet. Ви бачите, невеличкі яблучка, от, плакуча форма, дуже, дуже цікаво виглядає, от, декоративно як навесні, так і протягом буквально всього сезону, як теплого, так і зимового. Тут росте деревце, яке в свій час було придбане. У мене на більш високих штамбах є цей сорт, виглядає, звичайно, більш презентабельно. От, це як маточне дерево, маточний матеріал, який я використовую для щеплення. Сорт Лізет. Дуже гарно виглядає яблучко. От, рожеве квітуче дерево навесні. І потім прикрашається такими невеличкими червоно-синіми плодами. Плоди їстівні, можна використовувати масово для переробки. От, і сорт виглядає дуже гарно. Дуже цікавий сорт, придбаний без назви, от, придбаний як кіт в мішку. Але коли це дерево почало плодоносити, я просто закохався в нього. От зараз ви побачите, по-перше, їстівний, дуже смачний сорт, незвичний, тренд сучасний. І ви побачите, чому сучасний тренд.
З червоним м'якушем. Дуже смачне яблучко. Це на максимумі розміру декоративної яблуньки, тобто до 5 см в діаметрі. Але дуже смачне, привабливе, гарне перед квітування, темно-червоні квіточки і яблука, ви бачите, які. І деревце саме по собі невеличке. Це йому 3 рочки, але бачите, як рясно плодить. Все осипано.
Що, прям з дерева можна?
Да, звичайно, гарне яке.
Показуйте куди? Оцей? Ні, оцей.
О, оцей третій, він там зайвий.
Давайте. Ага. Такий наліт, як потрібний, да?
Угу. Воно чистенький, не оброблялося.
М? З кислинкою приємний.
Ну це, да, це не повне зрі, але колір.
Угу. Але колір. Незвичний, я таких не їв яблук.
Да.
Прям дуже-дуже яскраво червоний.
Угу.
І квітування ж в нього таке саме, да, квітка?
Так, так. Насичено червоне. Таке казково.
Клас.
В свій час це деревце було придбано під назвою Недзвецького, сорт Недзвецького, але і близько він не підходить під цей сорт. Хоча, тим не менше, дерево дуже цікаве, світло-рожеві квітки, період достигання, невеличкі яблучка в діаметрі десь 1 см червоного кольору. Але періодичність торкнулася і цього сорту. Бачите, поодинокі тільки плоди де-не-де зав'язалися. Хоча квітло чимало, але згадаємо весну, яка була доволі прохолодна, тому, мабуть, це і зіграло свою роль. От. Яблучко, в принципі, для пташок лишається, бо розміри невеличкі, і, як кажуть, кусати особливо <laughs> немає що. Хоча на смак такі приємні. Кисло-солодкі. І, як всі більшість декоративних яблук, з специфічним присмаком, який важко навіть описати, але дуже відрізняється від культурних сортів. Зразу можна відрізнити, і навіть з закритими очима, якщо куштувати, то можна сказати, що це саме райські яблуньки. Якщо не фахівцю показати це дерево, я думаю, що, мабуть, 99% не скаже, що це яблунька. Листя взагалі на яблуню не схоже, плоди теж невідомо на що схожі, але сорт просто унікальний, сорт Хілін. Квітки, час квітування такого насиченого бурякового кольору, дрібненькі, але рясно-рясно. От, плоди маленькі, діаметром 0,5-0,7 десь сантиметра, Лишаються пташкам, звичайно. От той рік все всипано було, цей рік ми бачимо тільки поодинокі плоди невеличкі. Але настільки декоративне, і листя, ви бачите, темно-зелене, молоде листя червоного кольору, от, різьблене. Ти, ну, покуштуй оце. Дуже цікаве. Це довго. Оце, цей сорт ми вже бачили, це сорт довго. Ну, виглядають як дійсно, як сливи. А в період повного дозарювання вони ще й просвічуються, настільки насичені соком. От, просто бризкає. І, до речі, коли давиш сок з цих яблучок, мабуть, вихід найбільший відсоток соку, найбільший порівнянні з іншими. Цікавий сорт буралочка. Доволі великі плоди, як для райських яблунь, солодкого смаку, ранньостиглий сорт. Період цвітіння біле дерево. І зараз ви бачите такі жовтуваті яблучка, доволі великі, от, і смачні. Можна як в свіжому вигляді споживати, так і для переробки чудово, і на соки, і для іншої мети.
Що, можна спробувати?
Так, звичайно. Так.
Так.
Ну, більш жовте краще обирати.
Більш жовтий?
Так.
Як ви кажете, буравочка?
Уралочка.
А, уралочка.
Да.
Думаю, як буравчик. Уралочка.
Уралочка. Після кислого, звичайно, більш прісне буде.
Не, де?
Да. Після довго.
Тут нема кислинки.
Немає кислинки, солодкі.
Але цікаво.
Да.
Як мед. Ну, маленький такий присмак меду.
Якщо, як кажуть, на свіжий рот це брати, дуже солодко виглядає.
Угу. Угу. Угу.
Да.
Ну. <laughs>
Да. І от ми розвертаємося і бачимо дуже цікавий сорт пурпурова, невеличкі яблучка, дуже декоративні, період квітування рожевого кольору пурпурова, сама назва про себе каже.
Угу.
Це перший рік. Це я причепив на дичці, яка у мене була. От, другий рік після щеплення, але перший рік плодоношення. Бачите, доволі швидко і вимахала доволі потужно. Треба стримувати, по весні буду обрізати. Поряд цікавий сорт, червоні щічки називаються. І дійсно відповідає своїй назві. Так, бачите, боки цього яблучка червоного кольору. Ну, дуже гарно виглядає, цвіте білим кольором. От, їстівне, дуже гарне їстівне. От. І якщо ми продивимося буквально всі сорти декоративних яблучок розміру більше сантиметра, вони майже всі їстівні і доволі з приємним смаком. Специфічним, звичайно, але приємним смаком. Так, рухаємося далі. А сподобалось тобі, бач, а мені більше довго подобається.
Угу.
Це прісне. Ну, це не таке стигле, да.
Дуже прісно.
От.
Смачно.
Ми вже цей сорт бачили в садку, ось, в садку пірамід. Це сорт, умовно мною названий рясна. Отут він дійсно рясний, як і там, так і тут. Сорт, у якого періодичність не спостерігається, з року в рік він доволі рясно плодоносить. Про цвіт я взагалі мову не веду. Листя не видно. Чому я і назвав його рясною, бо придбано в свій час без назви було. От. Пішло ряд нових сортів, які я прищепив, ще без плодів, от, які вимахали вже, ви бачите, доволі високо. От. Є цікаві сорти, з'явилися у мене сорти навіть з Італії. Дуже схожий на роялті, але з розміром значно менше. Ну, на жаль, майже немає плодів. А ось плоди є. От, значно менші плоди, дуже гарно цвіте. От, цікавий смак. У варенні дуже гарно виглядає. От, і моя любима казашка, насіння якої я привіз з Казахстана. От, ви бачите дрібні яблучка, які з часом пожовтіють і дуже гарно будуть виглядати на дереві без листя. От, це теж без періодичності цвіте протягом останніх 3 років з року в рік доволі рясно. Так, ми були біля маточного дерева White Jet. Тут більш презентабельно виглядає, це минулорічна щепа була зроблена, і ви бачите, доволі рясно плоди зав'язалися. З часом вони наберуть такий жовто-рожевий колір. От. Для пташок їжа на зиму вже є.
А що це за яблучко?
Оце, да, це яблучка, <laughs> які називаються помідори. Ну, ми помідори глянемо в теплиці, там просто унікально виглядає.
Угу.
Дуже цікавий сорт. Якщо вірити описам, які можна знайти на сторінках інтернету, це найсмачніший з декоративних яблук сорт. Називається Trailman. Я випадково знайшов його, мені живця наділили, от я причепив оце другий рік дерево і доволі їстівне. Ну, Саша, покуштуй.
Це воно таке найбільш, напевно, помаранчеве з усіх, того, що ви бачите.
Да.
Правда смачне?
Обалденно.
Ну от, згідно описом, вважається найсмачніше райське яблучко.
Угу. Угу.
Трейлмен.
Воно по своїй консистенції таке м'яке. Більш таке м'яке за решту.
Да, так. І, в принципі, на території України це у однієї людини, одного фермера, який займається справжніми культурними сортами. От я знайшов цей сорт. Коли ми огляд робили маточника, ми там проходили біля ряду колоновидних яблуньок, і там був сорт Аполло, червоноквітучий, абсолютно без плодів цей рік. А ось в китайському садку, це другий рік деревцю, бачите, от зав'язалося як рясно-рясно, як та обліпіха. Яблучка дуже цікаві і сімні. От колоновидна яблуня сорт Аполло називається. Період квітування взагалі очі важко відвести. Все в червоному кольорі, ця колона вся обліплена червоним. Ну так точно, як і плоди її обліпляють. От. Дуже цікавий сорт. Цей сорт деякі називають Royal Beauty, інші називають King Beauty, але суть від цього не міняється. Це чудова плакуча форма дерева. Ви бачите, це вже власноруч щеплена, з маточника були взяті живці. От. Дощеплюю, ви бачите, зробив нещодавно окуліровочку в сторону, де гілочок не було, я очікую гілки. І ви бачите червоні невеличкі плоди. В період квітування червоного кольору квітка сама по собі габітус дерева настільки приємний, що любо-дорого дивитися. І ви бачите, приштамбові кола в цьому садку, от саме в цьому невеличкому єврейському садку, я засадив чебрецем. От ми з Сашою тільки но спробували доторкнутися до нього, і пішов такий казковий аромат, просто казка. А коли чебрець зацвіте, все це буде рожеве. А ще й розростеться на повну величину приствольного приштамбового кола, взагалі чудо буде.
Угу. Я би хотів додати ще, якби можна було передати на камеру оцей запах, да, ну, конкретно чабреця, про який ви згадали, то це, да, ще не придумали таку технологію, але, повірте, да, але так він пахне ароматно, оцей дуже.
Аромат, да, незрівняний. Незрівняний. Але скоро буде. Незвичний чабрець. Я випадково знайшов в одному інтернет-магазині от саме цей сорт. Я потихеньку дощеплюю, дощеплюю, бо, бачите, одне щеплення виходить на один бік. Тому приходиться з іншого протилежного боку або капуліровку робити, або окуліровку, в залежності від часу. От зараз я забрив окуліровку вічком.
От, і будемо сподіватися на те, що приживеться, хоча не дуже сприятлива погода була для цієї операції. От. І якщо розвернутися в другу частину цього садка, ви бачите, вже у нас мінори мають третій поверх, от, загнуті гілочки, і залишені вже до весни, вже обрізання все закінчилося десь в кінці липня. І зараз тільки я буду спостерігати і чекати весною. Весною вже такі косметичні операції будуть зроблені, бо дерева вже сформовані. Тепер буде йти накопичення гілок другорядного ряду, і все це буде вкрите казково. Ми бачили з вами плоди на деревах, а тепер побачимо їх на столі, в тарілці. І ви зверніть увагу, настільки розмаїття величезне, що розмірів от, від сантиметра і менше, і до максимального розміру в межах 5 сантиметрів вважається crab apple, райські або декоративні яблучка. От для порівняння дика алича. Ви зверніть увагу, Golden Hornet майже в одному кольорі з ним. Всі інші, бачите, як різняться кольори. От, особливо зараз дуже декоративно виглядає довго. Сорт довго, це щось з чимось. Здаля можна дійсно на сливу подумати. І формою, і кольором. Слива сливою. І на смак дуже гарні яблучка. Оце єдиний сорт, який зараз почав вже стигнути. Ну, ще Golden Hornet. Всі інші на стадії дозарювання от, приймають певний колір, от, достигають, набираються соку. Але таке величезне розмаїття. Казка. Любуюся просто всім цим, що природа створила. Вітру немає. Це казкові години, от в щілі такий. Просто казкові.
Ще й серпень.
Да, і серпень, серпень, да, краса.
Я оце гварда чую. <laughs> Де? Да, ну тут калібри різноманітні, да?
Ага, той.
Якщо порівнювати оцей, і це теж рахується Crab Apple.
Різне, да. Ну це не, да, ще, да, ще можна назвати.
І
Так, Саша.
ось цей. Різниця, да?
Різниця, да.
Це як сонце і земля, якщо так, да, в масштабах.
Да, да.
І то навіть. Угу. Цікаво. Це crabapples. А скільки тут представлено сортів?
Ну тут сортів, мабуть, з 20 є, ну а всього у мене 53 сорти.
На тарілці? Угу.
Але ж не всі цей рік дали плоди.
Угу.
Жарко йому, бачить, чорний.
Чорний.
Це.
Але він бодрий.
Ні, ну нічого.
Бадьорий.
Ну це вже 11 років буде. Для собаки це вік серйозний.
Да, але він по ньому не скаже, що йому там якийсь. Ну, хіба що розмір. Характер він такий веселий.
А, Саша, так легше жити. Ти сам знаєш, якщо з посмішкою все сприймати.
Ганяє собі, що ж.
Бач, знайшов те, що я кинув, <laughs> пішов, аличу.
А. О, що да все.
Пішов їсти.
Знайшов. Оп. <laughs>
Там у мене напівдикий виноград, я так уже да, майже весь об'їв.
Ні, він яблучко, а все не захотів.
Персик був, я його спиляв. Теж ото підходить, <laughs> зірве і пішов жувати.
Впрок.
Так що дегустацію проводив.
Не?